И всем привет, ребята, меня зовут Андрюха5, и вы на моем канале. И сегодня я буду играть в Roblox. Ось така, кстати, карта. Тут ось хованки серед клонів. Бо, ну, оце ж, да, оце ж коли випадає цей же ж, ну, якийсь колір, та, ну, наприклад, оранжевий. Є теж клони оранжеві, ну, боти, значить. І ось я зараз поки що привиду це, ну тут ось зараз догуляють, і я побачу, ким же я буду. Охотником чи я буду ботом. Типа ботом, хто, ну, ховається. Ну, вже 5 секунд остається. Так що, ну, вже ще цей. Будемо сейчас играть. Победа охотнику, ну ладно. Я думаю, що я все-таки виграю за це. За скрывателя. Вы скрываетесь. Ну окей, ладно. Конечно, ну, це типа будь охотником, ну тут якось важко. Давайте десь вам телепортнемося. Тут, конечно, у когось сразу же такі вистріли вбивають. Тут, знаєте, так що все екран вібрірує. Давайте поки що з вами я тут все побуду. Я так, ребята, все я тут включився вже. А там ось бігає охотник. Я думаю, що він мене на це не зможе убить. Ну, часу у них ще поки що багато. Ну, поки що, ребята, можете там на канал підписатися, лайк поставити. Може, конечно, ребята, це, ну, кому нравится, то я і буду, ну, почастіше знімати Roblox. І цей же ж. Ось бачите, тут сообщення в чаті, давайте подивимося з вами. Ну тут все на англійському. Тут пише хтось чити, конечно. Ну, в кого можуть бути чити? Ну, не знаю. Просто, ну, в кого може бути чити, це вже сказати не можу, конечно. Давайте туди з вами підемо все. Тільки все знаєте, коли екран вібрірує, то якось так собі. Ось тут, ребята, охотник прям. Ё-моё, переді мною вбили игрока. Переді мною прям игрока вбили.
Тут прям снизу якось даже опасно, можуть убити мене сразу. Ось тут цей охотник. Прям коло мене був. І остається одна минута. А скільки, кстати, тут осталося охотників? Одного я вже бачив. Хто іще? Тут ще просто коло мене боти, а когось із ігроків то я не бачу. Давайте, короче, ребята, сейчас подивлюся, хто є, а кого нема. І так, ребята, ось я це дивлюся, і тут поки що нікого немає. Так що уже все, катка закончилась. І победа охотников, а чого? Я ж все продержався. Ну ладно, окей, победа охотнику. Може, це, конечно, дуже мало осталося. І так засчитали. Значить, побігли, побігли. Тут уже сразу когось убивають. Тут треба знайти, давайте це якесь місце, там, де ніхто не знайде мене. Тут є якась клітка. Отут, кстати, якщо я буду отак бігати, то мене сразу можуть вичислити. Бо боти так не можуть бігати. І остається, ну, ще багато це часу, щоб мене, звісно, знайшли. Ну, просто це якось засчитало, що победа охотників. Ну, хоча я ж продержався. Давайте, я не знаю, тут якось я один тільки. Давайте підемо десь туди, цей наверх. Ой, ё-моё, охотник. Охотник. Ну, тут. О, ну що там. О, цей. Победа укрывателей. Ті, хто ховався, то побіждає. Ну, да, конечно. Так, я ховаюся, я ховаюся. А давайте, ребята, тут просто цей <laughs> побудем там, де всі зараз спавнилися, і все.
Давайте просто тут побудемо і все даже. Я сейчас, конечно, не хочу ніде йти, може, це тактика і прокати. Що я буду просто так стояти і все. Ну, давайте так, тут, конечно, будемо трохи ходити, ну я буду тільки отут ось стояти і все. О, там ще хтось задання виконує. Поки що коло мене тут нікого нема. А ні, воно, бачите, воно там такий, наче як будто як салатовий, ото, типа игрок, який ховається. Просто тут стою, наче, ну, наче як бот. Бачите, даже до мене просто, ну воно там тільки охотник, ну, до мене даже ніхто не біжить. Ось тут, конечно, ці ж привиди літають, кого вбили. Ё-моё, ребята, ви бачили це? Мене все-таки ось убили, тому що ця тактика не сработала. Все-таки надо, ребята, цей десь отут все-таки не стоять на одному місці. Бо це ж я хотів таку тактику перевірити. Ну, все-таки ця тактика не сработала, бо треба десь, ну, все-таки йти або бігти. Ну, бігти, коли охотник не бачить, бо сразу же спалять. Да, ну, все-таки тактика це не сработала. І що ж, ребята, що ж я можу сказати? Я ось ще привид і, значить, оце. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Оце, ну, кому як нравится, ось, оцей же ж, якщо я буду знімати ролики по Roblox. Так що, ребята, <laughs> цей же ж. До зустрічі, ребята, в нових роликах.